Шосте і востаннє як віце-президент Сполучених Штатів відвідав Україну Джо Байден. Політик прилетів рано вранці, біля трапа скуштував традиційний коровай і одразу попрямував до прем'єр-міністра України. На зустрічі Володимир Гройсман пообіцяв Байдену не звертати зі шляху реформ та європейського вибору України. Потім віце-президент США зустрівся з Петром Порошенком. Близько години лідери спілкувалися за зачиненими дверима, а коли вийшли до преси, Порошенко назвав Байдена своїм другом Джо. Говорив про тісну співпрацю та потребу суворіших санкцій щодо Росії.
Війна ця, і зараз закінчуємо головування. Росія прагне уникнути. Не є єдиний ворог для Москви. Санкції не є самоціль, але важливий інструмент тиску, впливу та мотивації для Російської Федерації бути за столом переговорів, імплементовувати мінські домовленості, припинити агресію та окупацію та забезпечити територіальну цілісність нашої держави в рамках міжнародного права.
Anti-corruption institution to root out
Своєю чергою Байден пообіцяв, що всіх санкцій з країни загарбника не зніматимуть, аж доки Україна не встановить контроль над всією територією.
really realizes its potential as a vibrant
Наголосив, що мінські домовленості – єдиний шлях до мирного владнання конфлікту на Сході, а також заспокоїв щодо нової адміністрації в Білому домі.
false propaganda attacks, attempts to none of what you've done so far has been easy, but you've done. And I hope the next administration will also want to be a supporter and a partner in your continued progress.
Я сподіваюся, що наступна адміністрація також буде вашим прихильником та партнером у вашому прогресі. Але ви знаєте, ніхто не може виконати важку роботу за вас.
As you know, no one else can do the hard work.
Каденція Байдена скінчиться за чотири дні разом із президентством Барака Обами.
Society and ordinary citizens.
Останнього на посаді змінить Дональд Трамп.